Найбільші вуха серед хижаків, вуха фенека – це його візитна картка. Вони не лише допомагають тварині чути найменші шорохи в пустелі, але й відводять зайве тепло. Майстер маскування, завдяки своєму пісочному забарвленню фенек майже непомітний серед пісків. Це допомагає йому успішно полювати і ховатися від хижаків. Нічний мисливець, фенек – нічна тварина. Вдень він ховається в норі, щоб уникнути спеки, а вночі вирушає на полювання.
Вікно, холодне повітря щодня, відчуваю втрату мого світла.
Всеїдний, раціон фенека досить різноманітний.
Мотори, звуки автівок замивають співи платівок.
Він харчується як комахами та дрібними гризунами, так і ягодами та корінням рослин.
Як же все по-справжньому набридло, хочу знову я вернути спокій.
Відмінний стрибун, незважаючи на невеликі розміри, фенек здатний стрибати до 70 см у висоту.
Правда, шкода, що вже все промерзло, та пішло нарешті на покій.
Це допомагає йому дотягуватися до гілок чагарників та діставати звідти їжу.
Під звуки касети ми з тобою вдвох заснемо навіки без турбота зла.
Соціальна тварина, фенеки живуть невеликими сімейними групами і дуже прив'язані один до одного.
Та знову чаруєм ці часи епох, щоб доля знову нас завжди звела.
Домашній улюбленець, хоча фенек – дика тварина, деякі люди утримують їх як домашніх улюбленців.
Під звуки касети ми з тобою вдвох заснемо навіки без турбота зла. Та знову чаруєм ці часи епох, щоб доля знову.
Однак це вимагає особливих знань та догляду.